Невже тобі було все відомо про Ніну, і ти весь час мовчала?
Ні. Твоя Ніна нещодавно прийшла до мене в ресторан. Ти ж категорично відмовив їй в продовженні ваших зустрічей. От вона й прийшла на мене подивитись, в кого ти так закохався. Зізналась, що пропонувала тобі вдвічі більше за зустрічі. Назвала мені ціну.
Вона зробила це тому, що не звикла, щоб чоловіки нею нехтували. Стерва.
А як на мене, то нормальна ділова тьотя. Дуже крута, до речі. Я спочатку образилась на тебе, але потім порахувала, скільки виходить на місяць. Я ледь не впала. Юрчику, то це якщо ти хоча б двічі на тиждень з нею.
Замовкни, себе чуєш?
Та у моїх подружок чоловіки наліво безкоштовно ходять, ще й свої гроші до коханок виносять. А у цієї тьоті розмова зовсім не про кохання. Юр, та за такі величезні гроші можна квартиру за рік придбати.
Що, і ти на це погодилась?
Раніше, може б і ні. Але зараз я тупо втомилась в вічній гонитві за грошима. І жити з тим відчуттям, що твоє справжнє життя, воно десь там, за склом. Але ти можеш зробити все інакше. Ну цій жінці не потрібно нічого, крім сексу.
Я не буду з нею спати за гроші.
А знаєш, а я хотіла, щоб у нас все було добре. Але не виходить. І тільки ти у цьому винен. А знаєш, а у мене зовсім немає часу на очікування. Бо я хочу бути щасливою і жити в достатку прямо зараз.